двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як, от, як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів п'ятнадцять діаметрів, метр двадцять довжини.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией, муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. Ми приїхали із Харкова. Такими словами розпочалася наша розмова з паном Валерієм. Зараз він разом із дружиною проживає в селі Старовірівка Красноградського району. Валерій зі смутком згадує про ранок двадцять четвертого.
О п'ятій годині ранку ми почули вибухи. І ми не могли понять, що, прос... ну, що коїться. От. Я тільки е, буквально за дві неділі до двадцять четвертого лютого знайшов собі роботу і якби раділи. А тут гром, взриви, непонятно, що почало происходить.
В Харкові їхній будинок знаходиться майже на околиці міста.
От. А живемо ми на Павловці, район е, е, розважального центру міста, в частному секторі. За нами промзони промислові, почались обстріли, от, безперервні обстріли, от, з мінометів і урагани.
Після ряду вибухів від ракетних обстрілів уламки прилітали і до їхнього будинку.
Воєнне училище на двадцять третє августа розбомбили в той же момент. Е, розбомбили е, спорткомплекс від е, університету Каразіна, і осколки летіли аж до нашого двору.
Валерій став свідком і вуличних боїв після прориву диверсійної групи агресора.
Був прорив Д Р Г до нашого перекрестка Клочковська, Новгородська. Була перестрілка і взриви, і Даже чу, чули, як пулі свистіли.
Ховалися у сусідньому багатоповерховому будинку. Валерій пам'ятає жах людей, коли вони чули звуки ворожої авіації.
Ми ховалися в дев'ятиповерховому будинку в підвалі, коли налітали самольоти і бомбили. І коли йде самольот на сверхзвуки, люди тікали по підвалу, чуть собі ноги не ламали від страху. І коли були нальоти, люди ринулися, жінка впала, позвоночник ударили їй. Вот. Хоча і паніка була дуже велика у людей.
Жити у підвалі довелося більше місяця.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули. Додому збігали, подивилися, щось там приготували, якусь кашу і обратно в підвал, тому що тривоги постійно, обстріли постійно. У нас над головами літали урагани з Білгородського направлення в район аеропорта. Літали через нас урагани.
Одного разу прильот стався на очах у Валерія. Наслідки прильоту закарбувалися в пам'яті на все життя.
Я попав під обстріл біля Китайки, ураган. Зірвався, коли люди стояли в чергах до магазинів, щось купити, це був десь четвертий-п'ятий день. І жінці відрубало ураганом ногу, стопу. Це було практично на моїх глазах, і я, так сказати, вовремя успів вскочити в арку. От. А так люди тікали хто куди як міг. І
На щастя, жінка вижила. Проте про якість її життя залишається тільки здогадуватися. Валерій разом з дружиною виїхали з Харкова, коли жити в таких умовах взагалі стало неможливо.
коли почали з мінометів бити нам по нашому району, так сказати, ми не терпіли вже цих мук, страхів, зібрали речі і поїхали, поїхали, куди глаза бачать. Ну, приїхали ми сюди до Старовірівки, тому що вже страх перевищив все, все можливе, що можна витерпіти було.
Переїхавши до більш безпечного місця, звуки війни їх ще не полишали.
Коли ми сюди приїхали, ми, считай, все літо чули канонаду, яка була сюди доходила до з району Балаклеї, Ізюма. Ми тут чули вибухи ціле літо.
Після пережитого оговтуватися доведеться ще довго. Будь-які шуми і досі нагадують сім'ї ті перші дні війни.
І дуже тяжко переносити всі посторонні звуки, які происходять в окрузі. Люди, які не чули ні взривів, ні, ні вибухів, вони не розуміють, що происходить. Ми от живемо на траві вулиці, і коли їде машина, здорова зерновоз з пустим кузовом, а несуться вони кілометрів сімдесят-вісімдесят по селу, а дорога тут, самі розумієте, не автобан.
І ми кидаємося від цих звуків, ми прислухаємося. А як десь пролітає літак, так тим більше.
Під час розмови жінку накрили емоції, такі ж сильні, як і в перші дні.
А люди ті, які не, не чули цього, вони цього не розуміють, звісно. Вони живуть своїм життям, вони вдома, їздять по вулиці на машинах, слухають громко музику, їх це не касається, так сказати.
Ти зараз розказуєш, а мене тіпа.
Ну, ну от сидить дружина рядом, а її вже трусе. Вона, як чує, десь пролітає самоліт, літак, і в паніки воно все время.
Будинок родини вцілів. Вони вже думали про повернення, проте їх повідомили про пограбування.
Ми хотіли вже збиратися їхати до, до Харкова, якби в березні в кінці. От. І тут нам зателефонували на прощенне воскресіння і сказали, що наш будинок ограбили. Винесли все.
Війна не забрала домівку, проте її спустошили грабіжники. Тож зараз сім'я Валерія потребує абсолютно всього, що необхідно для життя. Предмети домашнього вжитку, постільну білизну, посуд тощо. Якщо ви маєте змогу допомогти хоча б найнеобхіднішим, звертайтеся до Валерія за телефоном нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят вісім тридцять нуль шість. Повторюю, нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят вісім тридцять нуль шість.